Дмитро Поліщук, заступник начальника управління кіберполіції у Вінницькій області. Вищу освіту здобував у Національній юридичній академії України імені Ярослава Мудрого. Одружений. Полюбляє активний відпочинок та риболовлю. Життєве кредо – добро завжди перемагає зло.
Так ось, власне, про кіберзлочини. Ми на початку ефіру закинули вудочку про те, що буде відбуватися, але для тих, хто проспав, все-таки, мабуть, варто.
Да, не чули. Не чули.
Да.
Ну, дивіться, як був сьогоднішній сюжет в сьогоднішньому нашому ефірі про те, що багатьом людям подобається купувати речі, парфуми, будь-який товар в онлайн-мережі, саме онлайн-мережа.
Саме онлайн, так.
І от на даний час онлайн-мережа у нас є найпоширене місце, де орудують шахраї. Одним із видів, найпоширеніших видів шахрайства, це є недоставка товару.
Так.
Коли людина заплатила кошти за товар, але він натомість їй не прийшов. Або пішов підроблений товар, або вата в пакеті.
Угу.
І таким чином людина втратила кошти. Ще одним із, на мою думку, найбільш небезпечним видом шахрайства це є фішинг. Тому що коли людина переходить за посиланням, вводить свої персональні дані з метою отримати будь-яку послугу, вона її не отримує, вона отримує відмову. Але шахрайці в цей момент заволодівають її персональними даними доступу до онлайн-банкінгу і таким чином вже списують потім кошти. Але якщо не доставка товару, ми знаємо, яку ми суму перерахували.
Ну, в принципі, так.
А при фішингу злочинці списують всі кошти з карточки, не залишаючи при цьому нічого.
Да. Вберегтися від цього, мабуть, лише бути уважним.
Вберегтися від чого так, саме так. Треба бути дуже уважним для своєї діяльності, треба бути більш грамотним в мережі інтернет, звертати увагу на посилання URL-адреси, дивитися, чи там немає лишніх символів,
Читати.
впевнюватися, читати коменти до того чи іншого продавця. Ну, тобто більш бережно здійснювати свою діяльність в мережі інтернет.
А є якась статистика стосовно кіберзлочинів? Чого більше, чого менше?
Ну, найбільше, скажімо так, фішинг – це найменша кількість шахрайств.
Угу.
Найбільшої кількості злочинів – це є якраз недоставка товару. Вже потім йде там повідомлення про допомогу, дзвінки банку від правоохоронних органів, але найпоширенішим якраз є і недоставка товару.
А є якісь, не знаю, можливо, методи протидії, тобто проводити якісь заходи, засоби?
Ну, якщо ми беремо фішинг, наші співробітники постійно здійснюють моніторинг мережі інтернет. Виявляючи ці фішингові посилання, ми закидаємо в спеціальні телеграм-боти, і ці всі фішингові посилання блокуються. Через то на сьогоднішній рік і зменшилась кількість шахрайств якраз фішингу.
Якщо ми будемо говорити про недоставку товара, так само, виявляючи будь-які недобросовісних покупців, недобросовісних продавців, ми так само намагаємося блокувати їхні оголошення, так само намагаємося блокувати, скажімо так, канали цієї незаконної цієї поставки цих товарів.
Всі, да.
А ви розповідаєте, що люди часто вводять свої персональні дані. Наприклад, там в Телеграм мені навіть нещодавно приходило таке сповіщення про те, що так, Юра, ти
Проголосуй за мою подружку.
Так.
точно...
Це я тобі скидував.
Ага, а я ж то думаю, чим це Юра займається у вільний час? Скидає мені якісь шахрайські схеми. Так от, моє питання, чи можливо повернути кошти свої назад на карту?
Ну, повернути кошти назад на карту можливо, але це доволі таки непроста, дуже непроста і кропітка робота, тому що майнові злочини, вони важкі в розслідуванні, починаючи від експертизи і закінчуючи встановленням злочинців. В даному випадку злочинці використовують багаторівневу систему для виводу і легалізації грошових коштів, якими вони заволодівають. В даному питанні <clears throat> слід звернутися до поняття таких як фінансові мули або грошові дропи. Це люди, які в тих самих закритих телеграм-каналах продають свої персональні дані доступу до своїх банківських рахунків за суму від 200 до 500 гривень. І вже коли ви переказуєте гроші, ви переказуєте самому злочинцю, переказуєте людині, яка продала персональні дані. І ми добігаємо до цієї людини, яка продала персональні дані. Потім від неї ще, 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 і таких можуть бути десятки. Хотів би наголосити всім, що наш департамент зараз активно, скажімо так, вносить зміни в кримінальний кодекс, і всі ці особи, які на даний час кажуть, що ми там не знали, кому продали, з якою метою, ми будемо вирішувати питання про те, щоб їх також притягувати до кримінальної відповідальності. Ще проблемою залишається те, що грошові кошти виводяться не тільки через банківські рахунки, вони виводяться так само і через криптобіржі. І от якраз криптобіржа вже залежить від того, наскільки наш департамент співпрацює з тією чи іншою криптобіржею.
А з приводу ось російської пропаганди, з приводу їхнього впливу на наш інфопростір, вони ж також чимало є кіберзлочинів.
Да. Дивіться, у нас зараз, скажімо так, вони так само поширюють фейкові повідомлення, фейкові новини, багато вкидають різної неправдивої інформації. І якраз з цією метою наш департамент з допомогою, з ініціативи волонтерів започаткував такий проект «Брама». От це якраз проект «Брама», Він націлений на очищення нашого медіапростору від російської пропаганди неправдивої інформації. Кожна людина, яка бажає стати учасником програми «Брама», це треба зареєструватися в телеграм-боті «Брама». І коли ви виявляєте ці посилання неправдиві, ви його копіюєте, кидаєте в цей телеграм-бот. Там же наші модератори його опрацьовують, і якщо він дійсно підтверджується, що він фейковий, всім учасникам надходить роз'яснення, як це потрібно діяти в даній тій чи іншій ситуації, щоб його заблокувати. І всі учасники лінкають, і таким чином дане посилання блокується.
Круто.
Дуже корисна, чат-бот корисний, дійсно, тому що навіть і я дуже часто натрапляю на якісь неправдиві, як я вже казала, <laughs> повідомлення від Юри.
Да. Ну, тому що злочинці так само користуються соціальною інженерією. Якщо на даний час зараз у нас анонсовано 1000 від президента, і вони зараз так само кидають ці фейкові повідомлення, що от зареєструйтесь на сайті, отримаєте 1000 від президента.
Ось так. Тобто буде черговий виток, потрібно бути знову,
Да.
Ми
на
Знову треба бути уважним.
готовими.
чеку потрібно бути знову обережним.
Але ми вже знаємо про браму, і глядачі, сподіваюсь, долучаться теж до такої ініціативи.
А ще якісь проекти плануються?
На даний час <clears throat> за підтримки <clears throat> Міністерства внутрішніх справ, а також за підтримки криптовалютної біржі Binance на території України проводиться відкритий конкурс серед молоді з метою розвитку цифрової грамотності серед населення. Конкурс надає учасникам можливість отримати цінні знання та досвід у сфері кібербезпеки, а також у криптозахисті. Учасники даного конкурсу, там переможці, окрім того, що отримують великі знання для себе, але й разом з тим можуть отримати цінні подарунки від організаторів даних конкурсів.